Якось до мене прийшла власниця з кошенятком. Воно було зовсім маленьке, мабуть трохи більше тижня. Очі ще були закритими. Я його оглянув, на вигляд здорове, єдине, що голодне. Дав рекомендації власниці гріти, дробно і часто годувати та зважувати для оцінки динаміки. Через два тижні приходить вона до мене на повторний прийом. Дивлюсь, а у малого ікла несиметричні, нижня щелепа трохи вбік. Кажу: покажіть, як годуєте. Виявляється, годувати з соски у власниці не виходило, і вона увесь цей час годувала його з шприца і з одного боку. За цей час почав мінятись прикус. Добре, що ще не пізно побачив і наполегливо рекомендував її використовувати годівлю з соски або принаймні чергувати сторони, якщо робити це з шприца. Ще через два тижні ситуація виправилась, і прикус був правильним. Так власниця вигодувала котика практично з перших днів. Поділіться нижче, в кого був подібний досвід.